Я, звичайно, трішки запізнився, але це є Warlock, і кожен грав на цьому герої як саппорт. Але зараз Warlock не є героєм підтримки більш. Коли вийшов 7.33, я побачив новий цікавий spell. Він робить маленьких големів. Зараз, коли я вже спробував втілити мою божевільну ідею, я отримав це. Дозвольте мені показати вам, як це реалізувати. Для початку нам потрібно фпшнути Warlock, поставити іконку в mid і піти у нього. Можливо, деякі люди не будуть вірити нам і спробують забрати у нас mid, але ми шлемо їх куди подальше і настоюємо на своєму. З нульової хвилини я зрозумів, що гра буде весела. Matchup в мене проти діда, тому це мало би бути easy. Все, що мені потрібно, це є нулік і другий, третій skill. За зломаний ward мій провайдер рішив покарати мене. А за той час я рішив прихлопнути діда. Я думаю, що якщо я скомбіную Veil і Shadow Word, це мав бути легкий kill. Бля. Ну скільки можна? Що я вам поганого зробив? Що? На 11-й хвилині я все ж таки рішив реалізувати придбаний Veil. Думаю, успішно. Тим часом у топі моя фантомка рішила вбитись у вайпера. Поки я ганявся за кілом у боті, ворожий дідо не хотів відставати від мого табору. Тому телепортуємось і ставимо цього прихильника шансону на місце. Доковиряв все ж таки. Випускаємо големів та б'ємо старого по крижах за те, що зламав тавер у міду. Стій, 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 не треба, не треба, не треба, не треба. А ти куди зібрався? Мій саппорт зрозумів, що я не справляюсь з кріпами, і рішив мені допомогти. Навіть не думай.
I believe I can fly.
Ха-ха-ха-ха, так тобі і треба, козел. Опс. Неловко получилось, перший раз на відео. Зупини. Перестань. Чомусь в цей момент я подумав, що в інвізі я невразливий. А мій Сенд Кінг просто виявився придурком. Ну а фантомку пристрелив дід. Так, пора мститись за мою команду. Нажав в мене кнопки і помер. Сидить, певно, довольний. Ти думаєш, ми тебе відпустимо? Попалась гадюка. Зайшовши в ліс, я рішив зафармити стаки і задумався про щось своє. Але ворожий керрі помішав мені. І я знову нафідив. Ну і, звичайно, як кожен поважаючий себе дотер, я рішив звинуватити тімейта за свою смерть. Після цього Мірана на мене обідалась і рішила знову допомогти мені з кріпами.
Nice.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, зараз буде щось страшне.
Мої тімейти зловили сардину і відправили її у Вальгалу. Ну що ж, настав час провірити те, раді чого ми тут всі зібрались. Shard. Звичайно, що ж прибігла команда Наві і мені довелось тікати. У ворожому лісі розпочався fight. Але, на жаль, ми його програли, і я просто утік. У топі ми підловили діда. Після чого ворожа команда дуже розсердилась на нас і вирішила попробувати зламати нам хайграунд. Хе-хе. Але вони забули, що големи вже не в кулдауні. Стукаємо усіх по шапці і забираємо заслужений double kill. Діду був дуже сердитий і вдавив buyback. Що це йому дало? А Бог його знає. Тим часом ми заковиряли сардину. Ну і знову провірка push потенціалу. Я був здивований, але хтось заколив бити Рошана. Ми вбили Вайпера, Огра та Сайленсера, які невгамовні. Ми зламали Т2, знову розпочався fight. Затикали Огра під Т3. Так, а це вже стає цікавіше. Насправді, я думав віддати цю руну СК, але хто тут carry? І знову fight. До побачення, Огермаг. Цього разу на хайграунд заходимо вже ми. Ляпс. Найкращий артефакт у доті. У боті ми знайшли загулявшого діда. А також огра. Риба сама попалась на гачок. Вольовий refresher. Ми зробили мегакріпів. Команда противників була засмучена, але їх все рівно не покидала надія. Боже, як я люблю Дагоан! Але все хороше чи погане рано чи пізно закінчується, тому пора пушити трон. Всім дякую за перегляд, підписуйся на канал і напиши, на кого мені зіграти в наступний раз.